Я Таня Рожкова, координатор ярмарку, волонтер батальйону небайдужих. Хлопці, привіт! Люди чудові, земля прекрасна, кращого сонця ніде нема. Загруз я по груди у небо рясно, вона мене міцно трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любити, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жити. Просипайтесь, камінні душі, просипайтесь серця і чоло, щоб не сказали про нас грядущі, їх на землі не було.
Там, де море є глибоке, де заквітчені Карпати, де степи такі ж широкі, що очима не обняти. Там є наша батьківщина Україна, там, де сонечко іскриться, де весняний вітер віє, на, де на горах є столиця, наш великий славний Київ. Там є наша батьківщина Україна. Мене звати Марія Лешукова, мені дванадцять років і все буде добре.
Я Марина Кущ. Я хочу вам розказати е, пісню Симоненка. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Слава Україні!
Мене звуть Денис. Падав сніг на поріг, кіт собі зліпив пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Мене звуть Ліза. Є в моєї України ріки, гори і долини. У Донецьку є вугілля, хлібом славиться Поділля, а в Карпатах є ліси дивовижної краси. На Поліссі льон цвіте, мов нагадує про те, що в моєї України простір вільний, небо синє.
Мене звуть Ліля, я хочу прочитати для наших захисників вірш Ліни Костенко. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так чисто, гарно, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, це зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Повертайтеся живі, ми вас дуже-дуже чекаємо.